Сталося так, що Конституція приймалася парламентом, який на те не мав повноважень. Тому я категорично наполягаю на тому, щоб, по-перше, якщо розпочнеться процес змін до Конституції, то вам і мені пояснили, на що її міняти. Абсолютно просто. Що зміниться в житті кожного українця після змін до Конституції? І винесли це питання на всеукраїнський референдум. Це перше. Друге. Після рішення всеукраїнського референдуму подали його до парламенту, який відповідно до всіх норм конституційної процедури проголосує перший раз, передасть до Конституційного суду. Після цього, на підставі висновку Конституційного суду, буде наступне голосування, і тільки після цього президент Янукович може підписати Конституцію. Це дуже складний і тривалий процес. І моя позиція залишається незмінною. Якщо Янукович хоче змінити Конституцію під себе, то це для нього може стати конституційним Сталінградом. І він в цьому випадку буде не на стороні Червоної армії. Під час неймовірно складних президентських перегонів, підкреслюю, неймовірно складних, що було для мене і серйозним випробуванням, і серйозним уроком, ми отримали дуже серйозну підтримку на Житомирщині і в Житомирській області. Тому я сподіваюся, що все буде залежати від нашої роботи. Як будемо працювати, а не обіцяти, такий рівень підтримки будемо мати. Все, що наше, все заберемо. Мало що змінилося у мене після президентських перегонів. Тобто, якщо на президентських перегонах у мене було два політичних опонента, це і Тимошенко, і Янукович, то зараз тільки залишився один – Янукович. Тому що Тимошенко вже, в принципі, вже Тимошенко, да. Так от, тому ніяких змін, йде жорстка боротьба. І щоб ні у кого не склалось враження про те, що в Україні пройдуть абсолютно чесні і прозорі вибори. Іде жорстка боротьба, боротьба з встановленням авторитарного режиму. Політик тільки отримав мандат і зразу пішов там. По іншим партіям, іншим фракціям. Це стало нормою. Він каже, я не знав. Та я для того, щоб всі знали, щоб не забули, то кожен поставив підпис під тим, що все, що пообіцяє, все зобов'язаний зробити. Під тим, що кожен місяць, я підкреслюю, кожен місяць депутат зобов'язаний на своєму окрузі звітуватися перед виборцями. Під тим, що він не має права самостійно переходити в будь-які інші фракції, приймати рішення і голосувати разом з партією регіонів. Для того, щоб у тих, у кого коротка пам'ять, то щоб вони мали вдома у шуфляді цю політичну угоду. Тому що я цю угоду про політичну відповідальність опублікую у всіх засобах масової інформації. Це є шлях до формування нової політичної еліти і в тому числі до того, щоб очищати політичні ряди. Якщо я не голосую в парламенті, то це означає, що мене немає у Верховній Раді України. Тому що в Конституції написано про те, що депутат голосує особисто, а не один депутат голосує за 6 депутатів. Третє. Я той голова парламента, який підписав розпорядження і зобов'язав нараховувати заробітну платню тільки тим депутатам, які особисто приходять на засідання парламенту і розписуються особисто у відомості, а не через карту. І останнє. Я той депутат, який, здається, зараз номер один по кількості законопроєктів, як внесених, так і прийнятих.
Розпочну з питання політичних переслідувань. В понеділок я вніс законопроект до парламенту про введення кримінальної відповідальності за політичні переслідування. Бо це не закінчиться ніколи. Єдине, що я більше того, я звертаюся до партії регіонів, що цей законопроект для них в першу чергу потрібен. Тому що я їх хочу потішити, вони раніше чи пізніше перейдуть в опозицію. І щоб потім за ними не ганялися. Це перше. Друге. Хотів би нагадати, що в свій час викликали і Тимошенко до Генеральної прокуратури. І я був єдиний той депутат, який звернувся до Генерального прокурора з запитом щодо того, там є склад злочину, чи там все-таки є політична складова. Це було 6 місяців тому. Після цього запиту Тимошенко ні разу не викликали до Генеральної прокуратури. Не хочу сказати, що це там особисто моя заслуга, але борітеся і поборете. Третє, щодо складу комітетів. Терьохін людина непроста, але сказати те, що він не розуміється в податковому і фінансовому праві, це буде брехня. І те, що вони його прибрали, вважаю, це зроблено для того, щоб пропихнути свій абсолютно безглуздий і недолугий податковий кодекс. Тому що його друга версія мало чим відрізняється від першої. І останнє щодо податкового кодексу. Вважаю неприйнятним взагалі сьогодні розгляд питання податкового кодексу. Це є політична ширма. Він нічого не вирішує, крім посилення фіскального тиску. А мною було внесено, і на диво, це щось, напевно, велике в лісі здохло, коли партія регіонів минулої сесії проголосувала про включення до порядку денного всіх законопроектів щодо захисту свободи слова. Вони пройшли комітет, і там був комплексний законопроект, який стосувався, починаючи з того, що кожен голова адміністрації зобов'язаний кожен місяць давати відкриту прес-конференцію, відкриту підкреслюю, і закінчуючи тим, що буває за те, якщо вводиться цензура. Все це успішно вмерло, як завжди. Сьогодні призначили Андрія Шевченка головою комітету з питань свободи слова. Я йому зателефоную сьогодні, по-перше, з привітанням, а по-друге, з настійливим проханням негайно повернутися до розгляду цих законопроектів, в тому числі й до того законопроекту щодо введення амністії на ліцензії по всім телеканалам, щоб у жодного телеканала не скасовували і не відкликали ліцензію. Тому що всі отримали, я можу сказати, як всі отримали канали, так само, як приймаються закони у Верховній Раді. 50 депутатів голосують за 300. І після цього вони забороняють, знаєте, ковирятися пальцем в носу. Ну, якщо в парламенті сьогодні йде фальсифікація всіх законів, повне порушення процедури, вони зараз вчепилися за процедурний момент по П'ятому каналу і по ТВі. Тому за свободу слова треба боротися не тільки для журналістів, і не стільки для журналістів. Свобода слова – це цінність, в першу чергу, громади, знати правду про те, що відбувається в країні. І ми зобов'язані це донести, цю цінність. Радив би особисто Януковичу зробити для себе серйозні висновки з цього візиту до Сполучених Штатів.
Якщо він радикально і кардинально не змінить внутрішню і зовнішню політику, то, в принципі, можна фондувати літак тільки на схід. І то не всюди. А щодо зовнішньої реакції, то я би звернувся до всіх українців, яким дійсно Україна не байдужа. Ми тут з Януковичем самі розберемося. Важливо авторитет держави. Тому що держава – це не президент. Держава – це 46 мільйонів українців. І якщо ми будемо отримувати такі удари, ну, ми знову перетворимося в сіру і буферну зону. Це я коментую вам не тільки як політик, а як колишній міністр закордонних справ. Я знаю, чим це закінчується. І я знаю, хто на цьому потім буде грати.
Дуже всім дякуємо. Більше відповідей ви зможете на зустрічі з виборцями отримати.